Ісусу Христу!
Слава Ісусу!
Знаєте, ми церквою читаємо, ну, Біблію так перечитуємо і якби так на групу церковну скидаємо те, що ми читаємо на протязі. Ну, я, читаючи, і хочу поділитися, ви знаєте, одним таким словом, я якби зачепився такий вірш, і за слово таке, це буде книга Повторення закону, це буде 8 розділ. Ось, і я зараз таке буду місце читати, так для нас трошки якби для роздумів, можливо, багато прочитаю. Знаєте, але інколи ми з вами так думаємо, що наше християнське життя, воно повинно бути, я так собі думаю, ну скажіть, чи воно правильна така думка? Ну, має бути таке, якщо ми віруючі, ми ходимо в церкву, виконуємо постанови Божі, молимося, читаємо Євангеліє, то в нас так, знаєте, така коврова дорожка. І ти пішов. Ну, а чого ж? Інколи ми так кажемо, брат, якщо в твоєму житті є проблеми, то, можливо, щось треба перевірити в своєму житті. Знаєте, колись я після операції пролежав в Луцьку чи 2 місяці. Ну і вже вийшов, і такий, і йду так, єлі-єлі йду, такий дальній рейс, так як я казав, там 100 метрів в магазин, булку хліба купити. Це для мене така була задача, що я мав зробити. Сходити в магазин, купити булку хліба принести. І така сестричка, така старенька, так з двома паличками так іде. І приходить і каже: мене Бог послав до тебе, брат Сергій, тобі сказати. Ну, їй треба було пройти так, певно, кілометра зо три. От. Я тоді так послухав і кажу: сестра, знаєте, я вам вдячний, а сам собі так думаю: Господи, я тобі дякую, що в мене нема до неї так ні образи, ніякого ні роздратування, такий мир на серці. Кажу: сестра, ну я вас не підвезу назад, я не можу сісти за кермо. Я єлі хожу, але кажу, дякую, що ви прийшли, але кажу, я покаявся, ви спізнилися, сестра. Я покаявся, ще кажу, там, давно, 2 місяці назад в Луцьку, як я лежав в лікарні, як я думав до операції, все думав, все думав, чому, як, що і звідки. І каявся, і казав: Господи, як буду ходити, то буду так поступати, буду так робити. Знаєте, читаю книгу Повторення закону, 8 розділ, читаю, ви знаєте, таке слово, хоча я дивився, в мене в Біблії, ну, не так написано, я читаю, це буде 3 вірш. Повторення закону, 8 розділ, 3 вірш. Там буде написано, він впокорював тебе, в мене написано, він смиряв тебе. Знаєте, а я дивився, як вас в перекладі Турконяка. І я читав це Турконяка, ну там не таке слово, як у вас написано. Ні. Я просто записав це слово собі в Біблії. Він вимучував тебе. Я так, знаєте, потім подивився, я знайшов Турконяка, в мене вдома, ну у вас в Турконяка не написано, чи це новіший переклад, я не знаю. Знаєте, і там люди говорять по-різному, якось там з одними ртами кажуть, знаєш, Сергій, це Огієнка саме правильний переклад. Другий каже, ні, тут Турконяка саме правильний переклад. Кажу, я читаю Філарета, неправильний переклад. Кажу, мені для села підходить во.
Бо там я прийшов на похорон, нашої сестри чоловік помер. Ось. І я там проповідував, село зібралося. Директор школи встає, каже: «Сергій, дай мені свою Біблію сюди». Ну, я йому даю. Я, якби так мені Бог направив мене на цей шлях, я розумів, до чого йде. Він так відкриває. «Видано з благословіння Святійшого Патріарха Київської всієї Русі Філарета». Він закрив, каже: «Читай, Сергій, не будемо слухати». Знаєте, я не критикую нічого, але так собі просто думаю, знаєте, за це слово. Каже Боже Слово, що Він смиряв тебе, морив тебе голодом, годував тебе манною. Але я, знаєте, за це слово, що Він смиряв тебе, морив тебе голодом, думаю, то ж наш Бог люблячий, який любить тебе. Я чомусь більше в своєму житті знаю Бога багатомилостивого, довготерпеливого, який не до кінця гнівається, написано, який не поступає, а ну скажіть на мені, може, я щось неправильно, а? По наших провинах, по милості своїй великій поступає. Ви знаєте, я недавно навіть так молився, казав: «Господи, я не знаю навіть, чи я маю право в Тебе ще просити милості». Я так багато бачив цих милостей в своєму житті, в житті моєї дружини, дітей, онуків. Ви знаєте, і дякую Богу за те, що Він такий багатомилостивий. І знаєте, навіть ми недавно так з одним братами балакали, така думка, Паша, ти це також чув про те, що ця війна, яка прийшла в нашу країну, це щось якби такий прообраз переродження родів, переродження української нації, українців, до Христа навернення. Ми сьогодні чуємо, що брат розказує за цих солдатів, і я думаю, що ми з вами навіть і тут можемо це почути від тих, які приходять. Що там, каже, нема невіруючих, там моляться всі, коли на тебе виїжджає прямою наводкою танк. І там моляться всі. Знаєте, нам, як люди, ми так думаємо, часом за цю війну думаємо, знаєте, так собі думаю, хто його знає, пройде, можливо, пару років, ми з вами зрозуміємо, чому. Ми, ну, багато чого поміняється, можливо, в нашому баченні, але це слово каже, він смиряв тебе, морив тебе голодом, годував тебе манною, якої не знали ти і не знали батьки твої, щоби показати тобі, що не єдиним хлібом буде жити людина, але всяким словом, яке виходить з уст Божих, живе людина. Одяг твій не старів на тобі. Друзі, ми з вами подумаємо про себе. І нога твоя не опухла. Ось уже 40 років, скільки ми з вами йдемо за Господом. І знай у серці твоєму, що Господь Бог твій учить тебе, як людина учить сина свого. В Євреях написано: «Сину мій, Не нехтуй покарання Господнього. Та то ж Бог любить. Як же ж мене Бог може, наприклад, карати? Ви знаєте, коли ти далі читаєш оці місця, ви знаєте, так собі роздумуєш і думаєш. Знаєте, ми з вами знаємо такий метал золото. Ну, там хтось носив, не носив. Ось, я колись їздив, ну, такі різні речі. Приїжджаєш в зібрання, люди дивляться, чи там є кольця в тебе є, чи є кольцо, обручка. Ну, це по-різному, таке якби традиції. Але від цей золотий метал, такий, який дорого коштує на прилавках магазинів, він в природі не такий. І ті камні такі, які є дорогоцінними, вони в природі не такими. Там ювелір доклав свою руку. Золото, там серед нас є тут літейщик, чи як, чи плавильщик, правильно сказати. Один брат. І це золото, якщо його не переплавити, там буде куча всякого шлаку, металу, непотрібства, все. При великій температурі плавиться це золото. Ну, в принципі, не зовсім така велика температура на золото ще. Але переплавляється, воно булькає, відділяються всякі шлаки. І десь появляється потім такий хороший метал. Коли ми з вами читаємо, там в Єремії написано про того гончара, який ліпить посудину, правда? Знаєте, глина така земля, якщо ти її виорав і не обробиш своєчасно, в Грибовиці там була колись цегельня. Ви знаєте, там в мене був трохи навіть і город. І якщо ти своєчасно його не зробив, своєчасно, в погоду, в свій дощ, це все, то потім така брила лежить, така, я на неї їхав трактором, і трактор стоїть, і та брила стоїть під тим трактором, під колесом, і не тріскає. Батько мій молотом бив таким великим тую глину, тую брилу. І я так собі, знаєте, коли ми з вами читаємо це в Єремії, і там за цього гончара, який цю глину спочатку там довго квасив, потім її довго мняв, а потім і поставив на те кружало, ліпив, ліпив, ліпив. І я просто пам'ятаю, як одного разу навіть в лікарні я проснувся, мені це слово було так в голові. Про те, що він ліпив і не вийшла ця посудина. І мені запам'яталося це слово найбільше, що так сподобалося, що він, знаєте, що зробив той гончар? Він не викинув цю глину геть. Він її опять почав місити. І опять поклав на кружало, що вийшла хороша посудина. Друзі, ми з вами всі в зібрання приходимо такі святі. Повірте, і я в тому числі. Сорочку вдягнув, галстука. А? Ну, так, так. Ну, я мав на увазі. Такий святий. Я коли до дружини своєї казав: «Галя, ти не бачиш, в мене там і крила є». Ну, Ну, і ми так трошки так би вдома так кажу: "Галя, ну прямо перед тобою ангел стоїть, крила є і ніб над головою, просто ти не бачиш". Ви знаєте, ми такими приходимо з вами в зібрання. Але коли приходить в життя наше обставини, коли ми з вами плачемо, тоді в нас шлаки появляються. Проявляється наш характер. Я думаю, що ми всі з вами знаємо про больний мозоль. Таку просту, ну, історію. Ото, друзі, так і в нашому житті. Бог допускає моменти, коли ми з вами плачемо. Не тому, що Він нас не любить. Якраз навпаки, Він нас крепко любить. І знає, що там ці вічні оселі війти, там двері набагато вужчі. Я не знаю, я не знаю. Але написано, що силкуйтеся увійти. Силкуйтеся війти. І коли брат Володя проповідав, я пам'ятаю проповідь про КамАЗ. Вода була щебня.
Да.
Думаю, ну з КамАЗом щебня в ті двері не влізеш. Друзі, тому Бог в життя наше допускає, коли ми з вами плачемо, коли ми з вами сострадаємо, нас щось болить, ми тоді по-іншому дивимося. Мене болить, я лежу, я по-іншому дивлюся. А Бог разом з тим дивиться і на моє серце, і на всіх братів і сестер, котрі оточують мене, що вони будуть робити. Знаєте, що саме розумне зробили друзі Йова? Хто скаже? 3 дня вони робили, вони мовчали. Вони нічого не говорили. І це був самий гарний і розумний поступок, що вони, прийшовши до Йова, бачачи його страждання, вони просто сиділи коло Йова і плакали. Але коли вони відкрили, так?
Да, мені кажеться, 7.
Ну, може, я так. Але коли вони відкрили свої уста, і там ті шлаки пішли, то кінчається оця історія за Йова тим, що Бог каже: "А тепер, Йов, ти за них помолися". Друзі, ви знаєте, я це місце далі прочитаю, це буде 8-й той самий розділ. «Бо Господь Бог твій веде тебе в землю добру, землю, де потоки вод, джерела, озера виходять з долини». Я чуть пропускаю. «Бережися, щоби ти не забув Господа Бога твого». Я ще пропущу. «І коли будеш їсти і насичуватися, і побудуєш гарні дома, і будеш жити в них, і буде добре тобі», я так своїм словам кажу, «то дивися, щоби не стало гордовитим серцем твоє, і ти не забувся Господа Бога твого, який вивів тебе з землі єгипетської». Дивися. І далі слово каже, щоби смирити тебе Бог хотів, випробувати тебе, щоб з часом зробити тобі. Це вже буде, я скажу вам, який 16-й вірш. Щоби смирити тебе, випробувати тебе, щоби з часом зробити тобі тобі добро. З часом, щоб тобі було добре. Щоб тобі потім було добре, то в твоє життя приходять моменти, коли ти плачеш. Я це місце так прочитав, ви знаєте, я не скажу, що я ніколи не читав, але якось так читаючи, за це слово так зачепився, я став шукати ці різні переклади. Ви знаєте, він вимучував тебе. Думаю, Господи, вимучував тебе. Бог нас є багато милостивий. І ми сьогодні з вами перед Богом стоїмо всі разом, друзі. І тому я хотів би, щоб з вами помолилися, подякували Богові навіть за ці труднощі, які приходять в життя наше, бо вони не даремно приходять. Якби вони не прийшли в життя наше, ми б з вами дійшли би до тих дверей вічності і не втиснулися. Бо там через нас би шлаки ще вилазили. І ми за тими шлаками такими зачепилися тих дверей вічності. А Бог тебе любить і мене любить. І приходять в наше життя обставини, коли ми плачемо. Коли ми не все можемо зрозуміти, нас болить, люди нас оточують. А Бог на все дивиться, Він переводить такою, знаєте, свою такою ротацію, переплавку всіх наших серцях, тому що Він нас любить, щоб і тобі було там сказано добро, щоб було тобі добре. Бо який ти є, ти покаявся, це добре, що ти покаявся. Ти прийняв хрещення, це добре, ти читаєш Біблію, це добре, ти ходиш в зібрання, це добре. Але якщо в твоєму житті не буде цієї печі, не буде цієї переплавки, ти не поміняєшся. Ми будемо приходити, ми люди, ми якісь такі цікаві, ми як будто хочемо сховати те, що є всередині. Ви знаєте, але приходить час. І саме тоді, коли тобі боляче, саме тоді, коли ти, можливо, безсильний щось змінити в своєму житті, коли обставини такі тебе приходять, і тоді в твоєму житті проявляється твій характер, який він є. Бо в зібрання ми приходимо всі досконалі. І зустрічаємося на вулиці. Як брат живе? Слава Богу, сестра! Як сестра? Слава Богу, брат! Всі такі духовні, ви знаєте. А коли болять, знаєте, тоді проявляється характер, як сестра до сестри, як брат до брата. Непорозуміння, Бог мене не любить. Я таке чув від віруючих людей. Бог про мене забувся. Хіба Бог мене любить? А де він є? Якби він був, то він би не дозволив, щоб це сталося в моєму житті. Люди, котрі 30 років в церкві віруючі, таке говорять, коли приходять обставини життя. Можливо, це і останній цей фініш треба пройти. І коли ми не проходимо з вами, друзі. Тому я хотів би, щоб ми з вами помолилися, що, Господи, дай нам мудрості. Дай нам, Господи, мудрості, щоб ми правильно проходили ці різні моменти в своєму житті. Бо як ми не проходимо, тут вчителі є чи нема? Колись екзамен здавали, як я вчився ще в радянській школі, то не здали екзамен, Даниліна що робили? Перевод на слідуючий клас чи ні? Чи оставляли на другий рік?
Давали шанс.
Так, давали шанс. Заставляли вивчити. Ну, я не скажу, що це правильно, я не знаю, чи тепер це правильно, що там вчив, не вчив, але перевели далі. Я не знаю, я не збираюся критикувати, але була така система. І вона трохи спрацьовувала, вона якось заставляла, стимулювала. Тому, друзі, якщо ми з вами не проходимо, просто проходить час, півроку, рік, два, три, і ми з вами знову наступаємо на ті самі граблі. І ми з вами знову, якщо пройдемо, то підемо далі. Можливо, цей слідуючий клас. А не пройдемо далі, ми там бовтаємося. І далі ми ходимо на ці граблі, наступаємо, вони нас б'ють, ми плачемо, ми стогнемо, думаємо, чому це сталося, звідки воно на мене взялося, і далі, і далі, і це йде. Тому я хотів, щоб ми з вами помолилися, що Господи, дай нам мудрості, Господь, ми йдемо цією дорогою в вічність, а Ти нас вимучуєш. Для чого? Щоб тобі було потім добре. Він тебе смиряє, Він тебе переплавляє. Тому що ми сьогодні чули про те, що відсікає. А знаєте, яку гіляку відсікає? Обсікає, точніше, я хотів сказати. А яка є плодоносить? А яка плодоносить? Так кажеться, то ж ти її подживи, підв'яжи, підіпри. Ні, то ще й обсікає, щоб краще щось було. Тому давайте ми з вами помолимося, щоб Бог нас благословив і нам допоміг. Боже, дякую.